Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 6 вересня і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Зараз ми біля сливи сорту Хаганта. Пізній сорт, німецька селекція, отримано в результаті схрещування сортів Чачакська та Валор. Сорт стійкий до хвороб, невибагливий у вирощуванні і невимогливий до ґрунту, морозостійкий. Плоди смачні, з хорошими товарними якостями. Дерево середньоросле, з компактною, незагущеною кроною, легко формується. Плоди великого розміру, середньою масою 50-70 грамів. В цьому році максимальної величини вони не досягли із-за тривалої засухи і високих температур. Плоди овальної форми, подовгасті, забарвлення темно-синє з восковим нальотом. Шкірочка щільна, м'якоть жовтого кольору, при дозріванні помаранчева, щільна, хрустка, дуже соковита, кісточка добре відділяється. Смак відмінний, солодкий, з насиченим пряним ароматом, дегустаційна оцінка 4,7 балів з 5 максимальних. Товарність плодів хороша, легко переносять транспортування, високо цінуються на ринку. Стійкість до хвороб висока, має високу морозостійкість та посухостійкість. Термін дозрівання друга-третя декада вересня. В холодильнику плоди можуть зберігатися до 3 тижнів. В цьому році дозрівання на 2 тижні раніше. Це так по всіх сортах. Тривала засуха, тривала температура висока, зробили свою справу. Зараз ми зірвемо декілька плодів, побачимо, як кісточка відділяється.
Ну, кісточка тут відділяється дуже гарно. Фактично вона не тримається м'якоті. Ну, смак, я вже казав, що смак прекрасний. Тут маємо вагу. Зараз зважимо 63 грами, 57 грамів, 61 грам, 64 грами. Ну, так, в середньому відносно характеристики посередині 50-70 грам характеристик ці, а тут 60. А бували роки, що ці плоди даного сорту мали і 80, і 90, і навіть і 100 грамів. Ну, цей рік природа зробила свої корективи. Дерево перещеплене, тому 4 роки, а взагалі дереву 6 років, підщепа алича. Формування дуже просте на цьому сорті. Фактично формується дерево, майже саме формується. Ну, висота зараз дерева 3 метри з половиною. Висоту можна робити хто яку забажає. Можна і нижче дерево держати, можна і вище, і 4 метри, і 2,5. Хто хоче мати 4 метри, центральний пагін пускає до висоти 4 метри, потім вкорочує його і вже вверх більше не росте, росте крона в ширину. Діаметр крони теж формується, хто який хоче. Хто хоче мати діаметр крони 4 метри, тримати 4 метри. Хто хоче 3 метри, тримати 3 метри.
Все залежить від місця.
Все залежить, де дерево росте, які умови, ну, і як бажає господар. Ну, в основному все розповіли. Будемо прощатися. До нових зустрічей.